Та в Чехії ціни дешевше, ніж в Україні в два, а то й в три рази. Ви що, хочете сказати, що в Празі дорожче, ніж в Києві? Ось такі відгуки я стала отримувати під своїм попереднім відео про плюси та мінуси в Чехії. До речі, якщо не подивились, обов'язково перейдіть. Там я ділюсь своїм досвідом життя в Чехії протягом 10 місяців. В минулому випуску я обіцяла вам зняти відео про ціни на продукти в Чехії. І я це зробила. Всім привіт! З вами Заслана Козачка, і ми починаємо. Додивіться це відео до кінця, бо в кінці відео я подала остаточний чек на продуктову корзину в Чехії та в Україні. Хейтери скажуть, да навіщо взагалі порівнювати ціни в Україні з цінами в Чехії? Навіщо переводити крони в гривні, якщо ви живете в Чехії? Так от, давайте змоделюємо ситуацію. Ви живете в Чехії, але працюєте на українську компанію. Або ж ви тільки плануєте свій переїзд у Чехію, і вам потрібно буде жити на свої збереження перший час, поки ви не знайдете роботу. Тож це відео якраз і дозволить вам порахувати, який відсоток бюджету буде йти на продуктову корзину. Сьогодні вирішила взяти вас з собою на закупи в супермаркет Альберт. Зазвичай усі продукти ми купуємо тут, і я спеціально склала список із 10-15 найпопулярніших продуктів, і зараз підемо дізнаватися їх ціни, а потім порівняємо з українськими.
Для того, щоб оцінити ціни в Україні, я використаю сервіс Заказ.ua та на прикладі продукції Novus зафіксую ціни на ті ж продукти, що ми розглядатимемо в Альберті.
Почнемо з картоплі. Ви можете обирати або набирати самостійно, і така картопля коштує 24,90 за кілограм. Або ж можете придбати відразу сітку, вона містить 5 кілограм і коштує 59,90.
Ціна в Україні становить 29,59 за 1 кілограм. Наступне в списку куряче філе. Ціна в Чехії за 760 грам 170 крон. В Україні ж філе «Наша ряба» коштує 179 гривень за 1 кілограм. Мікс яловичого та свиного фаршу 50 крон за 400 грам. В Україні ж ціна 209 гривень за 1 кілограм. За смаком хліб в Чехії нам не подобався, але вибір є. Ціни варіюються від 21 до 53 крон.
Те, чого ми не бачили в Україні, але дуже вигідно купувати ось такі роглики, вони називаються, бо за одну штучку 2,80.
В Україні ж хліб дуже смачний. Вибір його також різноманітний за рахунок великої кількості хлібзаводів.
Наш улюблений від Київ хліб та Кулиничі. Ціна 31,49 за 330 грам. Ціна на яблука в залежності від сорту варіюється від 23 до 50 крон. В Україні середня цінова категорія 37,99. За банани біо будьте готові віддати 34,90 за кілограм. В Україні ціна 65 гривень за 1 кілограм. Помідори на гілочці 49,90 крон за 1 кілограм. Коктейльні помідори дуже смачні та солодкі 39 крон. В Україні за 1 кілограм помідор 100 гривень. Коктейльні дорожче 149 гривень за кілограм. Вибір макарон тут теж найрізноманітніший. Ціна варіюється від 21 крони до 52 крон. В Україні вибір не менший. Середня ціна 49,99. Пекінська капуста на салат 49,90 крон. Звичайна 29,90. Вибір сосисок в Альберті не найкращий. В Кауфленді ми брали набагато смачніші, але тут їх немає. Тут же середня ціна 63 крони. В Україні ціни на сосиски починаються від 35 гривень. Якщо брати більш смачні – 70 гривень.
Це наша знахідка в магазині Альберт, ось така помазанка із пліснявим сиром. Дуже смачно, коштує 31,90.
Щодо кави, для порівняння візьмемо популярну Якобс за 269 крон та Nescafe Gold за 154 крони по акції. Шукаємо таку ж грамовку кави на заказ UA. Якобс за 200 грам 469 гривень, Nescafe 319. Чай в Альберті можна купити за 32 крони. А якщо ви прям фанат чаю, беріть відразу 100 пакетиків, коштує 194 крони. В Україні аналогічний коштує 289. Ціна на сир від торгової марки Альберт від 28 крон. Смачний гауда за 43 крони. В Україні ціна від найдешевшого стартує від 66 гривень.
Мілка наша улюблена зараз по акції 39,90, хоча без акції вона дуже часто коштує 69,90 за маленьку плитку.
В Україні ціни на шоколад також нещодавно піднялись і стартує ціна від 78 гривень.
Воду з крана в Чехії ми не п'ємо, тому дуже часто купуємо ось таку коруні, не перліва, тобто не газована, і коштує вона за 1,5 літри 11,90 корун.
Вода мінеральна Моршинська 1,5 літра 23,49. Вода мінеральна Миргородська 17 гривень. Я не могла не показати вам улюблений відділ чехів, адже середня кількість випитого пива на душу населення в Чехії становить приблизно 128 літрів на душу населення. Молочна продукція в Чехії досить дешева. Йогурт коштує 10 крон. В Україні ж ціна стартує від 16 гривень. За 10 штук курячих яєць будьте готові віддати 74 крони. Українські кури оцінюють свої яйця в 61 гривню за 10 штук. Пиво показали, а що ж до пива? Ціни на чіпси в Чехії стартують від 34 крон. Є усім відомі Лейс, а також чеського виробника Богемія. Остаточна ціна на продуктовий кошик, що складається з 15 елементів, у Чехії становить 1378 гривень, а в Україні 1070 гривень.
Якщо ви хочете сказати, що десь є дешевші ціни, це може бути дійсно так. Ми просто показали вам свій стандартний похід на закупи. Тож, ціни ви бачили, можете порівнювати самостійно і визначати, чи дорого це, чи ні. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку для того, щоб я зрозуміла, який контент вам більше подобається. З вами була, як завжди, ваша заслана козачка. До нових зустрічей!